Доброго дня! Це канал Світланка Селянка. У нас вже виноград, починають бруньки просинатися. Сьогодні в нас сонячно. Це я вирішила зробити прогулянку по квітнику. Це мої каштани резервні. Це вже викинула листя калина, ту, що ми купили, посадили саджанець. Тут був так званий морозко. Це, схоже, вже він і сходить. Це мій пурпуровий ірис. Такий вже в мене бузок, це йому другий рік. Тут у мене хризантема, теж вже вилазить. Це у мене дві абрикоски. Цієї тільки-тільки з'являються листочки. Ця гірше прижилася. А ось тут у мене менше, вже листочки більші. Ось тут у мене лілія бордова, ту, що я купила. Ну і моїх дубочків сходів поки що я не бачу.
Це така вже лілія моя домашня відсаджена. Це наші два кущі йошти. Вже він буде цвісти цей. Це той, що в нього листя як у смородини. А ось цей більше схожий на агрус, вже цвіте. Це материнський кущ лілії. І це материнський кущ моїх ірисів білофіолетових. І тут ось відсаджені цьогоріч. Ось такі у нас справи. Сьогодні ще свято. Вже завтра буду тут бур'яни прибирати і висію ще квітів. На сьогодні все. Кому сподобалося, ставте вподобайки. Всім всього найкращого і до наступних відео.